Привіт усім! Сподіваюся, ви не закинули навчання, а наполегливо продовжуєте вивчати правила, граматичні конструкції, структури, робите вправи, слухаєте італійську музику, читаєте книги і так далі. Але якщо ні, то нічого страшного, давайте робити це разом. Мене звати Оля Булдіна і я викладаю італійську мову початківцям. Сьогодні розглянемо надзвичайно зручну конструкцію. І класною вона є, тому що вона, перше, економить слова, по-друге, вона значно спрощує життя, а по-третє, вона налаштовує вас на італійський спосіб мислення, а це вже добре. Зветься ця конструкція «да плюс інфінітив». І почнемо ми з простого, що ж таке власне інфінітив. Інфінітив – це початкова форма дієслова. Зазвичай у інфінітиві дієслова закінчуються на аре, ере або іре, одну із цих трьох форм мають. І, наприклад, це можуть бути такі дієслова, як correre, baciare, salire і так далі. Якщо перед цими дієсловами у початковій формі ми поставимо прийменник да, у нас буде вже da correre, da baciare, da salire, і ці слова, вирази, вони набувають уже абсолютно іншого значення. Давайте розглянемо на прикладах. Отже, перше речення у мене таке. Un fiore da piantare. Piantare – початкова форма дієслова, інфінітив, перед ним є прийменник да. Piantare перекладається як висаджувати, садити, un fiore – квітка. Тому все речення un fiore da piantare ми можемо перекласти як квітка, яку потрібно висадити. Наступний приклад. Non ho niente da fare. Мені немає чого робити, або мені нічого робити. Da fare. Знову ж таки, fare інфінітив, da прийменник. Тобто немає ніякої речі, яку, б я, яку я мав би зробити. Наступне. È da pensare. Переклад. Про це треба подумати. Е, і це дуже класна фраза, запам'ятайте її, або ще краще запишіть. Це суто італійський спосіб сказати таке речення, а не калька. Або наступний приклад. Еліза ha un mucchio di roba da stirare. Еліза має купу речей, які потрібно попрасувати. Отже, roba da stirare – речі, які потрібно попрасувати. Розумієте зараз, як е, працює ось ця конструкція? І останнє речення, питальне для різноманіття. Cosa c'è da bere? Що є попити? Da bere – таке, що можна би було випити. Отже, конструкція да плюс інфінітив дієслова вказує на необхідність дії, яку потрібно виконати. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотіла пояснити. І якщо так, то спробуйте написати своє власне речення з такою конструкцією тут у коментарях під відео, виходячи із того списку занять, що вам потрібно сьогодні зробити. Можливо, це зварити борщ, тобто борщ, який треба зварити, я підказую вам, як воно має бути, або звіт, який потрібно здати своєму керівництву, звіт, який треба здати.
Я прощаюся з вами, дякую вам величезно за те, що ставите лайки до відео, за те, що підписані на наш канал на YouTube. Па-па!